Цього року в Лас-Вегасі компанія Hyundai представила електричний літак з вертикальним зльотом і посадкою. І вони плавно наближаються до того, щоб запустити пасажирські перевезення на таких штуках вже через декілька років. А тепер подивіться на цього хлопця. Майже 100 років тому, без дозволу продаючи батьківську корову, аби купити квиток на потяг і втекти з Північної Кореї, він і не здогадувався, що його майбутня компанія зможе досягти таких висот. Знайомтесь, це Чун Джу Юнг. І разом з ним історія бренду Hyundai. Чун народився в північно-корейському селі в 1915 році. Його батьки були бідними фермерами. Тато вирощував рис, а мати допомагала йому по господарству. Дитинство хлопця пройшло в батьківських сподіваннях, що він через декілька років підхопить сімейну справу. Але у Чуна були дещо інші плани. Закінчивши 5 класів школи, хлопчик хотів навчатися далі, але родина не могла дозволити собі платити за додаткову освіту. Майже все дитинство, працюючи на фермі, він зрозумів, що такий спосіб життя не для нього, і тому почав шукати варіанти, аби втекти з села та вирватися з бідності. У віці 16 років Чун зробив першу спробу. Тоді вони з друзями спакували валізи, пройшли понад 15 миль до міста і влаштувалися працювати на будівництві. Згодом батько дізнався про його місцезнаходження і наказав повернутися додому. Але через деякий час Чун продав батьківську корову, купив квиток на потяг та втік до Сеула, столиці Південної Кореї. Втім, і ця спроба провалилася, коли через 2 місяці батько знову знайшов хлопця. Але парубок не збирався здаватися і у 18 років знову втік у Південну Корею. Після прибуття він брався за будь-яку роботу, яку міг знайти, щоб звести кінці з кінцями. Згодом Чун влаштувався кур'єром на рисовий магазин, де розвозив рис на велосипеді. Невдовзі він став невід'ємною частиною магазину і отримав підвищення до бухгалтера. Чун привів невеличкий магазин рису до процвітання, тому після смерті існуючого шефа він успадкував цех і став одноосібним власником свого першого бізнесу. Втім, під час японської окупації його бізнес зіткнувся з проблемами через колоніальну політику, і магазин закрили. Після деяких роздумів, нічого не знаючи про автомобілі, він вирішує відкрити автомайстерню. Підприємство стало успішним і незабаром зросло з 20 до 70 співробітників. Однак у 1943 році японський окупаційний уряд об'єднав цю автомайстерню із металургійним заводом, і сьогоднішній герой знову був змушений відпустити свою мрію та повернутися на батьківську ферму. Втім, коли Корея здобула незалежність від Японії в 1946 році, Чун побачив ще один шанс на успішний бізнес. Він бере всі свої заощадження, знову їде в Сеул та відкриває компанію під назвою Hyundai. Тоді був попит на післявоєнну відбудову, тому Hyundai починається як будівельна компанія. Вони підписують великі державні контракти на будівництво мостів і згодом розширюються до гребель, магістралей і навіть атомних електростанцій. Хлопець виграв низку значних контрактів з корейськими атомними заводами та залізницями. До того ж, його брат добре розмовляв англійською, тому вони змогли отримати деякі американські військові контракти, які забезпечили бізнес грошима на кілька років вперед. З цього моменту Hyundai став одним із найбільших і найуспішніших конгломератів, заснованих у Південній Кореї. Через 8 років Hyundai покаже світу свій перший автомобіль – Hyundai Pony, який згодом стане предметом національної гордості Південної Кореї. А до 1985 року компанія випустить мільйон автомобілів. Слово Hyundai корейською означає сучасність, а слоган бренду – нове мислення, нові можливості. Хоча літера H в логотипі Hyundai означає назву компанії, це також стилізоване зображення, силует двох людей, які тиснуть один одному руки – продавець та клієнт. Автомобілі Hyundai продаються в 193 країнах у приблизно 5 тисячах автосалонів. І станом на 2023 рік ця автомобільна імперія оцінюється в 31 мільярд доларів. У 1995 році Юнг передав керівництво Hyundai Group своєму синові Чуну Монгу. У 1998-му він перевів 500 корів через демілітаризовану зону між Північною та Південною Кореями в якості відплати за корову, яку він вкрав у свого батька багато років тому. Незважаючи на багатство, Юнг завжди наполягав на простоті свого способу життя. Він жив у невеликому семикімнатному будинку з переробленого сміття і до старості щодня ходив 5 кілометрів пішки у свій офіс. У 2001-му у віці 85 років він помер. Проте компанія, якій він присвятив більшу частину свого життя, продовжує працювати, генерувати ідеї та створювати, наполегливо, ніколи не відмовляючись від своїх мрій та цілей. Саме так, як їх навчав дядечко Чун.